Магній, вісьмох переваг, використання, побічні ефекти та багато іншого. Магній – ключ до здоров'я та балансу в сучасному світі. У суєті сучасного життя, в постійних стресах і нездоровому харчуванні ми часто забуваємо про основні потреби нашого організму. Одним із цих забутих елементів є магній, мінерал, який відіграє вирішальну роль у різноманітних фізіологічних процесах. Часто дефіцит магнію залишається непоміченим, проявляючись у вигляді неспецифічних симптомів, які ми приписуємо втомі або поганому настрою. У цій статті, заснованій на підтверджених наукових доказах і особистому досвіді, я розповім про магній, його функції, джерела, важливість підтримки оптимального рівня і як правильно інтегрувати його у своє життя для досягнення гармонії та здоров'я. Чому магній такий важливий? Магній – це не просто мінерал, це справжній провідник організму. Він бере участь у більш ніж триста ферментативних реакціях, впливаючи на енергетичний обмін. Магній необхідний для перетворення їжі в енергію, забезпечуючи нам життєві сили. Я особисто помітив, що коли я регулярно приймаю магній, я відчуваю меншу втому протягом дня, навіть під час інтенсивних фізичних навантажень. Функція м'язів сприяє розслабленню м'язів, запобігаючи судомам і м'язовим спазмам. Спортсмени та люди, які ведуть активний спосіб життя, повинні особливо звернути увагу на рівень магнію. Нервова система. Магній відіграє ключову роль у регуляції нервової провідності, заспокоює нерви та знижує рівень стресу. У періоди сильного стресу та тривоги додавання магнію до мого раціону стало для мене справжнім порятунком. Здоров'я кісток сприяє засвоєнню кальцію і зміцнює кісткову тканину, знижуючи ризик розвитку остеопорозу. Регулювання рівня цукру в крові. Магній бере участь у метаболізмі глюкози та інсуліну, допомагаючи підтримувати здоровий рівень цукру в крові. Регулярний пульс, він сприяє нормальній роботі серця і підтримує здоровий артеріальний тиск. Дефіцит магнію – тихий вбивця здоров'я. Проблема в тому, що дефіцит магнію часто залишається непоміченим. Симптоми можуть бути неспецифічними і легко пов'язані з іншими причинами. Найпоширеніші ознаки дефіциту магнію включають втома і слабкість, постійне відчуття втоми, навіть після достатнього сну. М'язові судоми і спазми, часті м'язові болі і судоми, особливо в ногах. Головні болі та мігрені, часті головні болі, які не піддаються традиційному лікуванню. Безсоння, труднощі із засипанням і збереженням сну. Тривожність і дратівливість, підвищена тривожність, дратівливість і перепади настрою. Проблеми з травленням, запор, здуття живота та інші проблеми з травленням. Серцебиття, нерегулярний серцевий ритм.
Важливо розуміти, що ці симптоми можуть бути викликані іншими причинами, тому для точного діагнозу необхідно звернутися до лікаря і здати аналізи крові, щоб перевірити рівень магнію. Джерела магнію – здорове харчування. На щастя, магній можна отримати з їжі. Ось деякі з найкращих джерел цього мінералу. Зелені листові овочі, шпинат, мангольд і капуста є чудовими джерелами магнію. Я намагаюся додавати шпинат у мої смузі та салати. Горіхи та насіння, мигдаль, кешю, гарбузове насіння, насіння чіа багаті магнієм та іншими корисними речовинами. Бобові, чорна квасоля, квасоля та сочевиця є хорошими джерелами магнію та клітковини. Чорний шоколад, так, ви правильно почули. Чорний шоколад з вмістом какао не менше сімдесят відсотків є смачним і корисним джерелом магнію. Але пам'ятайте про помірність. Цільнозернові продукти, коричневий рис, вівсянка, кіноа містять магній та інші корисні речовини. Авокадо містить магній, здорові жири та клітковину. Добавки магнію, коли це необхідно. У деяких випадках отримати достатню кількість магнію з їжі може бути важко. Наприклад, людям, які ведуть активний спосіб життя, приймають певні ліки або страждають певними захворюваннями, можуть знадобитися добавки магнію. Існують різні форми добавок магнію, кожна з яких має свої особливості. Цитрат магнію добре засвоюється і має легку проносну дію. Магнію гліцинат легко засвоюється і не викликає розладу шлунка. Малат магнію допомагає зменшити м'язовий біль і спазми. Магнію таурат підтримує здоров'я серця та знижує рівень стресу. Оксид магнію має проносну дію, але гірше засвоюється. Вибираючи добавку магнію, важливо враховувати ваші індивідуальні потреби та проконсультуватися з лікарем. Магній і сучасний спосіб життя, подолання викликів. Сучасний спосіб життя з його постійним стресом, нездоровим харчуванням і недосипанням створює серйозні перешкоди для підтримки оптимального рівня магнію в організмі. Стрес. Хронічний стрес призводить до збільшення споживання магнію. Погане харчування, вживання обробленої їжі з низьким вмістом магнію та високим вмістом цукру призводить до дефіциту магнію. Нестача сну. Нестача сну порушує метаболізм магнію. Вживання алкоголю та кофеїну – ці речовини також сприяють виведенню магнію з організму.
Прийом деяких ліків, деякі ліки, такі як діуретики та антибіотики, можуть знизити рівень магнію. Поради щодо інтеграції магнію у ваше життя. Збільште споживання продуктів, багатих магнієм, додайте до свого раціону зелені листові овочі, горіхи, насіння та бобові. Приймайте добавки магнію, якщо ви не можете отримати достатню кількість магнію з їжею, поговоріть зі своїм лікарем про прийом добавки. Керуйте стресом, практикуйте йогу, медитацію або інші методи релаксації. Висипайтеся, намагайтеся спати не менше сім-вісім годин на добу. Обмежте споживання алкоголю та кофеїну, вживайте ці напої в помірних кількостях. Регулярно займайтеся спортом, фізична активність покращує метаболізм магнію. Особистий досвід і висновок. За останні кілька років я помітив значне поліпшення свого самопочуття після того, як почав приділяти більше уваги споживанню магнію. Я почувався менш втомленим, більш спокійним і краще спав. Я переконана, що магній – запорука здоров'я і балансу в сучасному світі. На закінчення я хочу підкреслити важливість підтримки оптимального рівня магнію в організмі. Це не просто мінерал, це життєво важливий елемент, який впливає на багато фізіологічних процесів. Зверніть увагу на свій раціон, боріться зі стресом, якщо необхідно, приймайте добавки магнію. Інвестуйте у своє здоров'я, і ви відчуєте різницю.